Станція Держпром.
Це станція Держпром.
Щотижня ми вирушаємо у подорож. Інколи це кілька станцій підземкою по Харкову.
Інколи кілька годин розбитими важкою технікою дорогами фронту.
Ми привозимо репортажі та історії з Харкова, Харківщини, Донеччини, Луганщини.
Звідусіль, де триває зараз війна, з міст та сіл, що живуть, працюють, захищають,
Допомагають, не сплять ночами, рахують ракети.
лікують, воюють, ремонтують і знову живуть.
Якщо ви далеко від рідного міста,
Або лишаєтеся тут попри все, я, Марія Малєвська.
я, Олександр Бринза.
Рушаймо з нами, це...
Станція Держпром.
Вони ті, завдяки кому до вашої оселі колись не долетів шахед або ракета, завдяки їм небо над Харковом від 6 березня 22 року чисте. Тут не було жодного російського літака.
Зенітні ракетні війська, чий день Україна відзначає 3 липня, ті, завдяки кому сотні людей вціліли, бо по них так і не долетіли російські набої.
То що у Харкові з протиповітряною обороною? Чи справді у нас немає ППО? Чому не можна поставити зенітно-ракетні комплекси десь під Полтавою, аби вони збивали те, що летить по Харкову?
Чи можливо збивати численні каби, що летять зараз по Харківщині десятками на день, і кого ніколи не візьмуть в ППО? Сьогодні наш репортаж про вартових неба. Рушаймо.
Станція Держпром.
Я пишу цей текст під гахкання за вікном, чую стрілкотню. Це намагаються збити розвідувальний дрон, що залетів до Харкова. Зазвичай після таких розвідників прилітає щось важче.
Тільки за червень росіяни обстріляли Харків 22 рази. Навів цього тижня статистику мер Терехов. І здебільшого це були каби. Ракети зараз по місту майже не летять, після того, як вдалося знищити установки, які їх запускали з території Білгородської області.
Це так бійці 302-ї зенітної ракетної харківської бригади збивають те, що вчергове полетіло по Харкову. На початку вторгнення саме їхнє розташування стали першими цілями росіян. Спочатку ворог мав знищити українське ППО, аби вільно залітати у повітряний простір та скидувати бомби.
Так і було перші 2 тижні, коли командний пункт тоді ще зенітно-ракетного полку було знищено калібрами і підрозділ вивели за межі Харкова, аби відновити і перегрупувати. Від 6 березня 22-го над Харковом не було чутно і видно жодного російського літака, саме завдяки їм, говорить Олександр, заступник начальника штабу зенітної ракетної бригади.
Прізвища офіцерів у сьогоднішній програмі ми лишимо на їхнє прохання неназваними.
Навіть наші західні партнери інколи дивуються, в яких умовах використовується їх техніка, що вони навіть гадки не мали, що так можна воювати. Тобто реалії там війни, під яку ця техніка готувалася, це там асфальтні покриття, красиві доріжки, там прикриття аеродромів, якихось об'єктів критичної інфраструктури, ніякої багнюки, ніякої пилюки, і все красиво. А красиво не виходить, тому що якщо ставити красиво, росіяни відразу це знаходять там, де красиво, і знищуються балістичними ракетами. Тому приходиться постійно маневрувати, постійно жити в полях. Тобто хлопці, які працюють на бойових підрозділах, працюють на виснаження. Тобто це постійно в полі, навіть не в палатках, це машини, якісь там карімати, якісь там спальні місця, бліндажі, тобто передові інженерні підрозділи там напрацьовують якісь точки для укриття, якісь бліндажі, землянки, щоб хлопці могли хоча б періодично там, скажімо так, приймати горизонтальне положення хоча б в день. Зачасту ця техніка натівська, вона навіть не витримує таких навантажень. І колеса лопаються, і застрягає, і замерзає, тому що дуже-дуже складні умови ведення війни.
Починали вони у 22-му, маючи лише застарілі радянські установки С-300. Нині на озброєнні бригади 4 різних види установок, а їхня ділянка відповідальності уже не лише Харківщина, а й Сумщина, теж один із найскладніших напрямків, а ще Полтавщина.
Для того, щоб боротися з кабами, нам треба високоманеврові зенітно-ракетні комплекси, сучасні, яких у нас на озброєнні немає. Тобто ці комплекси повинні постійно працювати в зоні дії ворожої авіації, і їх повинно бути там не один і не два, то для того, щоб вони могли вмикатись позмінно змінювати позиції. Але ж знову-таки, якщо там поставити три батареї НАСАМСа на Харківському напрямку, то з учетом інтенсивності кабів, що там за день 10, 15, 20 вони кабів кидають, ми там за 2-3 доби розстріляємо весь запас ракет НАСАМСа, який заходить на Україну, І ми не зможемо там захищати серйозні інфраструктурні об'єкти. Кожна ракета, кожен комплекс – це рішення відповідних там військових керівників, куди ці дві ракети чи три ракети, які до нас зайшли, куди їх відправити. Чи збити там три каба в зоні там Харкова, чи прикрити підстанцію 750, яка там запитує, там, я не знаю, там Кіровоград, наприклад. І під час там удару, що ця підстанція буде зруйнована, і там весь регіон залишиться без світла там на невизначений проміжок часу.
Станція Держпром.
Маючи таке шалене навантаження, небо відразу над трьома регіонами, два з яких межують з Росією, у підрозділі увесь час шукають додаткові резерви. Зенітна ракетна бригада відкрила у Харкові власний рекрутинговий центр, говорить офіцер, який займається цим напрямком, Валерій.
Навіть якщо у людини не вистачає якихось профільних навичок, скілів, так би мовити, ми в результаті психологічних тестів, співбесід, ми визначимо, до чого у людини є схильності, що вона вміє робити. Якщо це людина, яка вміє, наприклад, ремонтувати автомобілі, знайдеться їй місце, звичайно. Якщо це талановитий електронщик або електромеханік, він теж посяде чільне місце в наших рядах. Якщо це програмісти, якщо це люди із новітніх професій, сучасних, передових, трендових, ми щиро раді вас запросити на співбесіди. Зазвичай які проблеми? Люди кажуть, я не штурмовик, я не готовий штурмувати, або я там іще там у мене є певні проблеми зі здоров'ям, або там іще якісь питання. Подивимось, який у вас бекграунд, чим ви займалися на гражданці. Якщо людина вмотивована, якщо людина хоче приносити користь, якщо людина ініціативна, проактивна, ми зазвичай таких людей запрошуємо до нас, відправляємо на певні фахові навчання, після чого це вже початковий спеціаліст, а в підрозділі він пройде вже стажування з подальшим стажуванням за кордоном. Як правило, на зразках іноземної техніки навчання проводиться саме там.
Номер рекрутингового центру 302-ї зенітної ракетної харківської бригади 067 972 0902. Єдина категорія, з якою тут не працюють – люди без мотивації і бажання служити.
Якщо казати в цілому, десь до 3 місяців це займає повний базовий курс. Не завжди так трапляється, що поступленням в частину людина зразу Йде на ці 3 місяці і навчається. Ні. Буває так, що людина спочатку получає якесь стажування на місці, потім йде на навчання і далі вже, тому що ми не можемо завжди планувати, як наші іноземні партнери планують навчання. Дивіться, значить, інженери, скажімо так, інженери-радіоелектронщики в пріоритеті, електромеханіки, механіки, як люди з вищою освітою, так і з середньою освітою ми залюбки поспілкуємось. Оце основна спрямованість, на яку ми робимо акцент.
Станція Держпром.
Головні критерії – здатність поглинати великі обсяги інформації, швидко вчитися, а ще швидко ухвалювати непрості рішення.
Чи зможуть змінити ситуацію на Харківщині літаки F-16? Питаємо в заступника начальника штабу 302-ї бригади Олександра.
Якщо вони зайдуть, то, по крайній мірі, вони здвинуть цю ворожу авіацію, вони змушуть її здвинутись далі туди, за Білгород. Тобто всі ви бачите, що практично перестали обстрілювати Харків трьохсотками, да? Вже місяць, мабуть, не було обстрілів. Чому це відбулося? Теж постійно нам задавали питання, як зенітчикам, чому ви не збиваєте трьохсотки, чому не збиваєте трьохсотки? Ми не можемо їх збивати. Їх може збивати тільки Петріот, і то там за певних умов обстановки, за певних умов там тактичної обстановки, тому подібне. Ну, не панацея Петріот від цього. Да, він може працювати там в Києві, коли там підльотний час до Києва там хвилина, півтори-дві хвилини. Підльотний час до Харкова – це 40-50 секунд, і, скажімо так, дуже тяжко в такій ситуації працювати, навіть такі техніки високоякісні, як Петріот. Тому основна, скажімо так, рішення проблеми для Харкова – це не знищувати ракети, які летять, а знищувати те, що їх пускає.
Чому ті самі «Петріоти» або інші високоманеврені зенітно-ракетні комплекси не можна поставити десь під Полтавою, аби вони збивали те, що летить по Харкову, але самі були би подалі, у безпечній зоні?
Нині у соцмережах нерідко можна зустріти емоційні, обурливі тексти про те, що начебто Харковом торгують, аби на тлі таких масштабних обстрілів міста випрошувати у західних партнерів озброєння. І начебто захистити місто можна, але цього чомусь не роблять, відповідає заступник начальника штабу 302-ї бригади Олександр.
Ви теж всі слідкуєте за новинами, ви пам'ятаєте, які були прекрасні у нас новини, там лютий, березень місяць, скільки літаків тоді назбивалось. Чому це перестало відбуватись, чому зараз там коли-неколи один десь літак зіб'ють, переважно це зараз останні, мабуть, штук 5-6 збитих літаків, це були підрозділами мобільних вогневих груп.
Переносними зенітно-ракетними комплексами сухопутних бригад. Тобто це хлопці безпосередньо заходять в сіру зону або в червону зону, тобто із засідок працюють по штурмовикам, які наносять по ним удари, працюють з ПЗРК. Дуже небезпечна ця робота, честь і хвала цим героям, які це роблять. На жаль, для нас люди з тієї сторони не такі ж вони і тупоголові та безглузді, як хотілося нам думати. Вони кардинально змінили тактику свого бойового застосування. Тобто, коли йде літак на маневр, на скидування каба, на запуск крилатої ракети, коли у нього висвічується інформація, що він підлягає впливу радіолокаційного випромінювання Петріота, що він робить? Він скидує своє навантаження на території Росії і відразу маневрує по висоті, він уходить вниз, кардинально вниз, ниряє і виходить з зони видимості Петріота. Тобто вони не заморачуються, що десь там їх КАБ прилетить по мирним, по своїй території. Всі ви теж бачили, коли там в Єнакієво падало, в Дебальцево, в Білгороді, то там десь упаде, то там десь упаде. Тобто це коли Петріот полює за ними, от відразу появляються такі новини. Тобто вони не думають про мирних, вони не думають про пошкодження. Це відбувається саме коли полювання Петріота на межі його можливості, це 120-140 кілометрів. Для того, щоб полювати над ним ще далі, коли він йде на великій висоті, коли він не може маневрувати, там він йде на заход там, на 7, на 9 кілометрів на висоті, Петріоту треба підходити ближче. Це вже буде лінія не 140-160 кілометрів, а це вже буде лінія 70-80 кілометрів. Там, де вже його можуть накрити іншими засобами вогневого впливу. Тобто отака от дуельна війна, по-другому це не назвеш. Тобто його можна поставити в Лозовой, ну він буде працювати, якщо хтось залетить сюди, вже на нашу територію. Ну ту сторону, да, лінійка там помірять можна по карті, що да, воно вроді достає, що ж він не збиває. Ну, не все так просто.
Усі, хто знає краще за них, як збивати повітряні цілі та як краще розставляти установки, офіцери 302-ї зенітної ракетної харківської бригади запрошують до себе у рекрутинговий центр. Номер 067 972 0902. Це була сьогоднішня станція Держпром. Наступного тижня я, Марія Малєвська,
Та я, Сашко Бринза, привеземо вам нові репортажі та історії.
Станція Держпром. Перехід на станцію Університет до поїздів Салтівської лінії.